Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає весь жіночий колектив з Днем Матері, з Днем ангелів, героїнь, нескінченно дивовижних жінок, що виконують щодня важливу і гідну роботу. Ваша материнська любов – це безцінний дар, який ви несете через усе своє життя. Нехай ваші діти вас радують, а сім'я завжди буде вашою тихою гаванню і надійною міцністю. Оптимістичного настрою, доброго здоров'я, серцевого тепла, довгих років життя, сил, терпіння і мирного неба. З Днем Матері!
В Україні офіційно День матері почали святкувати з 2000 року. Саме тоді було постановлено вітати наших матусь у другу неділю травня.
Ідея виникла набагато раніше. У 1928 році Союз Українок Канади вирішив вшанувати мам. Отже, перший День матері святкували українці з діаспори. Однак уже наступного року дійство відбулося у Львові, і знов ініціатором стала жінка – редакторка тижневика «Жіноча доля» Олена Кисилевська.
Мати, матінка, матуся, які теплі і ніжні ці слова. Мене під серцем ти носила, пісні співала, казки розповідала, і немовлятком на руках своїх ти колисала. А коли сказала вперше «мама», в очах у тебе зблиснула сльоза, і коли перші кроки я зробила, твоєму щастю не було кінця. А час летить, роки минають, і так швидко виростають ті, кого ще нещодавно на руках носила, кому не так давно співала ти пісні. Ми виростаємо і стаємо дорослі, але сказати прагнемо ми вам, дорогі наші ненечки, матусі, ви наш янгол, ви наш рай.
Коли на серці відчуваю втому від суєти дорослого життя, я мимоволі знов спішу додому, шукаючи від світу забуття. І мама обійме мене за плечі, а я відчую всю її любов. І як найкращі подруги весь вечір проплачем і просміємось знов.
Твої молитви неба досягали, мене оберігали від невдач, а скільки зайвих слів тобі сказала, а треба було мовити пробач. Мені ти дарувала чисту вроду і душу, що знайшла себе в піснях. Тобі прошу у неба нагороди, щоб щастя в твоїх бачити очах.
Матусям уклонімось знов і знов, бо нам вони життя подарували. І неосяжна мамина любов у всі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, й долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди, хай радості у вас буде доволі.
Матері молитва, дивовижна сила від страху, обману, болю, ворогів. А благословення розпростерті крила, сильні і надійні серед злих вітрів.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Мати берегиня, захист і твердиня.
Серце родоводу, щастя оберіг.
Ангел-охоронець і земля богиня.
Джерело й начало всіх життя доріг.
Вітаємо з Днем Матері!
Земний уклін вам, мами, за те, що народили і виростили справжніх героїв, які, не озираючись назад, знаючи всі наслідки для свого здоров'я і життя, пішли захищати нашу країну. Низький уклін кожній матері, що виховала свого сина чи доньку справжньою людиною, і саме тому вони стають героями. А матерям Бог дає силу і своє благословення. Слава Україні! Героям слава!